Скільки коштує ваша безпека? Назви цю цифру і збережи цей рілс. Саме це може змінити твоє фінансове життя. Ми витрачаємо на каву, манікюр, шопінг, подарунки іншим, але забуваємо подбати про себе. Фінансова подушка – це не про колись, а про твою стабільність зараз. Який же має бути розмір подушки? Мінімум три місяці витрат на твоє життя. Ідеально шість місяців витрат. Тобто подушка дорівнює твій місячний бюджет, помножений на три або на шість місяців твоїх витрат. Наприклад, ти витрачаєш двадцять тисяч гривень на місяць, то твоя фінансова подушка має бути від шістдесяти до ста двадцяти тисяч гривень. Як почати? Дуже просто. Почніть зі ста гривень. Переведіть їх на окремий рахунок і не торкайтеся. Це не про гроші, це про дисципліну. Про те, що вперше в житті ви ставите себе на перше місце. Напишіть в коментарях, скільки коштує ваша безпека. І зробіть перший крок вже сьогодні. Зберігайте це відео та підписуйтесь. У мене все про фінанси, бухгалтерію та інвестування.